Ще донедавна Швеція була однією з найбільш безпечних держав у Європі, яка могла похвалитися щедрою соціальною системою і вірністю ідеям соціальної справедливості. Проте сьогодні це одна з країн, що переживають кризу злочинності. Особливо тут відрізняється торгівля наркотиками, що захопила вулицю, а велика роль у ній відіграють підлітки. І ситуація справді надзвичайно критична, навіть же Данія, по суті, вимушена була посилити кордони з Швецією. І зараз ми будемо розбиратися, в чому причини такої деградації ситуації, де не догледіла влада, що еліти хочуть робити заради того, аби виправити ситуацію, чи взагалі можливо це. З вами Валентин. 22 липня в Генеті, одному з найбільш небезпечних районів Седертельє поблизу Стокгольма, злочинець у чорному кинув ручну гранату в магазин. Кілька перехожих отримали поранення, а одну жінку прийшлось евакуйовувати гелікоптером в лікарню. Лише через добу на сусідній вулиці стався ще один інцидент. Було застрелено чоловіка. І якщо ми подивимося на заголовки новин в Швеції, то вони рясніють просто такими повідомленнями. У Сетері, місті у центральній Швеції, заарештовано підозрюваного у скоєнні тяжкого насильницького злочину. У Стокгольмі чоловіка 40 років увезли в лікарню, оскільки він отримав ножові поранення і удар по голові. Зловмисника нині розшукують. Інша новина полягає в тому, що апеляційний суд засудив 17-річного юнака до 4 років утримання в закритій установі за вбивство 15-річного підлітка в Алінгсосі, визначивши злочин спланованим. На момент вбивства засудженому було лише 16 років. Якби він був би повнолітнім, його би засудили до довічного ув'язнення. 28-річного чоловіка в іншому місті Естергетленді засуджено до в'язниці та довічної депортації за неодноразове зґвалтування 14-річної дівчини після того, як апеляційний суд залишив вирок у силі. У Мальмі знайшли тіло чоловіка з ножовими пораненнями. Також у Стокгольмі декілька осіб затримали після стрілянини. Якщо дивитися стрічку новин далі, далі буде те саме, і те саме, і те саме. Прем'єр-міністр Ульф Крістерсон, який здобув перемогу на виборах 2 роки тому, пообіцяв зупинити десятирічну ескалацію наркозлочинності. Його консервативна партія разом із націоналістичними шведськими демократами утворили правоцентристський альянс. Минулого року Крістерсон у своєму зверненні до нації заявив, причиною є безвідповідальна імміграційна політика і невдала система інтеграції мігрантів. Він попередив, що в таких умовах банди будуть вербувати дітей і готувати їх до майбутніх злочинів. У Швеції банди зазвичай виникають саме в передмістях, де велика концентрація мігрантів і де політика їх інтеграції зазнала краху. Загалом до 2015 року країна мала одну з найліберальніших політик в Європі. Тут уже можна зробити такий висновок, що якщо якусь політику називають прогресивною, це не означає, що вона дасть якісь надзвичайно хороші плоди в майбутньому. До речі, як зараз справи з імміграцією в Швеції, читайте на нашому телеграм-каналі. Ми зробили цікавий допис про це. Загалом еміграція, виїзд збільшилися, а імміграція, в'їзд зменшилися. Чому і як саме, читайте в нашому пості на ТГ-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. У нас дуже багато якісної інформації різної і радимо долучатися. Загалом в Швеції цього року сталося 148 випадків стрілянини, 20 людей загинуло, а 26 отримали поранення. І для порівняння, якщо взяти Данію, Норвегію, Фінляндію, то у них разом взятих лише 6 таких випадків. Тож можна сказати, що по суті у Швеції справді епідемія, проблеми. У все більшій кількості випадків суди виявляють, що епідемія насильства має своє коріння у шведських молодіжних будинках, створених для опіки над дітьми, які перебувають під наглядом держави, та для покарання неповнолітніх правопорушників. Було зібрано купа даних і членів банд, і криміналістів, і правоохоронців, і багато інших, і працівників безпосередньо таких будинків, і виявили, що банди вербують там малолітніх вбивць для того, аби здійснювати свої злочини із меншою можливістю покарання для цих дітей-кілерів. По суті, дитину засудити ж набагато важче, ніж дорослу людину. Тож цим банди й користуються. Під управлінням Національної ради інституту догляду є 21 такий будинок, в яких налічується близько 700 дітей з різними проблемами. Рівень безпеки в таких будинках абсолютно різний, і діти з соціальними проблемами можуть, по суті, мати сусіда з дитиною, яка вже скоїла злочин. І хоча перебування там зазвичай триває менше року, деякі можуть бути там і до 4 років. Будинки часто оточені парканами, на території є школи та парки, проте безпека в багатьох випадках залишається слабкою. Мешканцям дозволено користуватися телефонами і планшетами, що дозволяє, в принципі, бандам підтримувати з ними соціальний зв'язок. В одній із справ 15-річний хлопець, який знаходився в такому будинку, по суті, планував і організовував вбивство трьох людей. І хоч задача таких будинків реабілітовувати дітей і повертати їх до нормального, потім вже дорослого життя, 9 з 10 членів банд повертаються, по суті, в бандитизм, а 8 з 10 отримують ув'язнення. Прокурор Стокгольма Ліза Дос Санто зауважила, що ці молодіжні будинки, схоже, завдають більше шкоди, ніж користі. Насилля взагалі росте і стає більш невибірковим. Звичайні пересічні шведи отримують більше поранень і страждають від цього всього. Багато людей занепокоєні, звісно, через таку ситуацію. У відповідь уряд Крістерсона запроваджує більш жорстокий курс з боротьби з злочинністю, зокрема впровадження термінів ув'язнення за порушення законів про вогнепальну зброю та зниження віку кримінальної відповідальності для дітей. Однією з найпомітніших ініціатив стало введення так званих зон безпеки. Новий закон, який був прийнятий у квітні, дає право поліції оголошувати будь-яку зону, де потенційно може бути небезпечно, зоною безпеки. У цих зонах поліція має право зупиняти і обшукувати будь-якого громадянина, навіть без підозри у злочині. Перша зона безпеки у Швеції була встановлена після подвійного вбивства у червні в місті Норчепінг, а друге на початку липня після страти на сходовій клітці в Генеті. В останньому випадку зона охоплювала кілька магазинів і діяла з 6 по 20 липня. Поліція була помітно присутня в ці дні, а знаки попереджали про використання дронів в цій місцевості. Це все було потрібно для спостереження. Також в зоні працювали співробітники в цивільному. Деякі мешканці, звісно, скаржилися про те, що перевірок стало більше, і це може нашкодити стосункам між громадянами і владою. Інші ж мешканці, навпаки, вітали таке рішення і боялися, що після того, як скасують заходи безпеки, то насильство може повернутися на їхні вулиці. І, до речі, ці побоювання підтвердилися. Через 2 дні після завершення дії зони один магазин був обстріляний з гранатомета. Поліція підозрює, що це розбірки між бандами. У зв'язку з вибухом затримали двох підлітків.
Наступного дня після вбивства молодого чоловіка на сусідній вулиці заарештували ще двох молодих людей. Мер Седертальє Боель Годнер у національних новинах розповіла про страх, що охопив її місто. Ситуація дуже серйозна, зазначила вона. Люди засмучені та розлючені через те, що їхнє місто асоціюється з цими злочинцями. У багатьох частинах Європи кількість злочинів навпаки зменшується, та це не стосується Швеції, там все зростає. І мова йде в першу чергу про групові вбивства. Аналітики вважають, що до 26-го року уряд має показати результати в цих напрямках і вирішити цю проблему, адже згідно опитуванням для шведів це топ-проблема. І оскільки у теперішнього уряду цей напрямок був ключовий в програмі, то якщо ситуація не зміниться, виборці покарають їх тим, що не будуть за них голосувати. Наразі опитування показують, що соціал-демократи, опозиція обганяють теперішню владу на 7%. Соціал-демократ мер Седертельє Боель Годнер зауважила, що жодних політичних заходів недостатньо для викорінення банд, які протягом багатьох років зміцнювали свої позиції в таких містах, як її. Вона вважає, що треба не тільки посилювати поліцію, а взаємодію між національними інститутами, а також між державами. Треба залучати податкову, митницю і управління з фінансових злочинів. Якщо злочин має національний або навіть міжнародний характер, відповідь має бути адекватною, підкреслила вона. Багато з молоді, зокрема студентів, підтримують думку, що такі ініціативи, як безпечна зона у їх районі, повинні бути частиною більш комплексного і стійкого підходу. Це добре, але недостатньо, кажуть люди. Часто злочинці просто переходять на іншу вулицю і здійснюють там злочини, а потім повертаються, коли поліція уходить. Також уряд прагне, щоб поліція мала можливість використовувати штучний інтелект у своїй роботі, наприклад, для пошуку підозрюваних. Наразі більшість шведів не сильно турбуються через потенційне збільшення стеження, та все може змінитися, тому треба акуратно. В цілому ж в Швеції доволі низький рівень спостереження за громадянами поліцією, але відсоток зростає. Як висновок, шведи загралися дещо з відкритими дверями, понапускали дуже багато людей і не змогли їх адаптувати. І як наслідок це збільшило криміногенну ситуацію, до якої не були готові ні соціальні служби, ні правоохоронні. Зокрема, система таких от будинків для дітей з соціальними проблемами, вона просто не витримала виклику. Можливо, раніше вона працювала більш-менш, то зараз з цим надзвичайно великі проблеми. Наркотиків багато, вбивств через наркоторгівлю багато. І справді треба рішучі дії, і треба зміну парадигми боротьби з злочинністю. Так чи інакше, сподіваємося, у шведів все вийде, вони зможуть дати дітям сім'ї, а сім'ям безпеку, і все в країні буде добре. Принаймні, спроможність шведів вирішити проблеми є. Хоча, звісно, дуже прикро, що вони довели себе до такого стану. До зустрічі.